Продовжуємо друга частина.
Так, продовжуючи думку, я, е, як, як, я це все екстраполюю на проблему української ментальності в тому сенсі, е, як, як мене повчав свого часу Михайло, Прес, е, Михайло Осадчий, який працював, знову ж таки, згадаю, е, колишній дисидент, який працював у нас на факультеті, і ці довготривалі е, творчі, так би мовити, взаємини мали на мене великий вплив. Зокрема, мені чомусь врізалась дуже так глибоко фраза, коли він розказував про деяких дисидентів і не завжди найкращі речі він говорив. Але він мав репутацію такої криштально чесної людини, і тому до нього дослухалися, і до його думки дослухалися і слухали з великою цікавістю. Він свого часу сказав мені навіть про В'ячеслава Чорновола, яка є титульною постаттю ХХ століття українського національного визвольного руху. Він чомусь так сказав дуже прикру фразу для мене, і вона мене зачепила за серце. Каже, Чорновіл любив Україну в собі, а не, вірніше, себе в Україні, а не Україну в собі. Мене так різануло воно по серці, бо все-таки Чорновіл поряд, поряд з братами Горенями, там, Хмарою, ем, Калинцями і так далі. Це були символи національного відродження нашого кінця ХХ століття. Я хотів би такі провести якісь такі е, е, логічні паралелі. З одного боку, е, хотілося б порівняти вибори, які відбудуться зараз, із усією великою ймовірністю, що може бути Трамп, порівняти з виборами Володимира Зеленського. І тут в контексті того я знову ж таки нагадую <clears throat> про мої колишні подачі, про те, що домінуючим в світі є популізм в сучасному світі. І свідчення тих перетрубацій електоральних, які маємо в Західній Європі, в тому числі, це є, це є справедливо. Так ось, як можна провести паралелі? Згадується мені, як Зеленський йшов до влади. Спочатку був фільм про Голобородька, а перед тим ще був «Квартал» і так далі. І це настільки було масова така, такий гіпноз, що народ, мабуть, повірив і сприйняв Голобородька як в буквальному сенсі. Хоча там було багато естакад, естапад таких, як розстрілювання парламенту, що, в принципі, в інших країнах могло би бути під кримінальною статтею, але людям подобалась екзотика, така ексцентричність, і люди повірили в постать Голобородька і пішли за нею. Дуже багато поважних, розумних людей, в тому числі мій родич, професор з політехніки, вони повірили в те, що треба нові обличчя, нові постаті і так далі. І не, не дивилися, який бекграунд мали ті люди, які приходили до влади.
Було знайдено десятки, а то й сотні сайтів, які розроблені російськими спецслужбами, російськими стратегічними інститутами, які працювали постійно на повалення української державності, які під, підсилювали ту позицію, що Порошенко то брата свого вбив, то, то він злодій, то крадій і так далі, і так далі. Але цього не забереш, що Порошенко все-таки був державником і ним залишається. Звісно, багато можна закидів зробити Порошенку, зокрема реанімацію Медведчука, Роттердам Плюс, ті Свинарчуки. А звісно, Порошенко не святий, але в ньому головна цілісна ядрина, головна цілісна е, суть полягає в тому, що він все-таки є державником. А от Зеленський при всій повазі в деяких моментах в сучасній вже плинності часу війни, при всій повазі дуже виникає багато сумнівів. Зокрема, його оточення, про яке вже розказують і, і пишуть кому, кому не лінь. То Єрмак, якого вважають взагалі агентом Москви з, з, з псевдом Козир, ну так багато свідчать людей, які знаючи в цій справі. То Арахамія, якийсь адепт і апологет китайського світу, комуністичної ідеології. Звісно, це, напевно, він робить не за дякую, а з якихось меркантильних, матеріальних, утилітарних міркувань, я так собі думаю. І всякі татари, які залишилися від е, часів Януковича. Тобто оточення Зеленського абсолютно, якщо не проросійське, то якісь такі середини нечітко визначені і так далі. Тобто, а в парламенті далі засідають і, і, і ця промосковська група, ніхто їх не рухає, і все вони працюють, бо вони голосують так, як, як веде партія Зеленського. Таким чином, ми маємо як внутрішню, так і зовнішню загрозу. І тут я проводжу е, такі паралелі, бо як Зеленський, де правду гірко діти, так і Трамп є великі популісти, і таких популістів у західному світі зараз дуже багато. Е, якщо глянути в проекції на, наприклад, на Західну Європу, в Західній Європі сталися великі зміни. Першочергово варто сказати, що ми думаємо, що якщо країну очолюють якісь люди, то вони є дуже розумні, начитані, мають десятки радників і так далі. На них працюють цілі дослідні інститути, які, які е, виводять їм правильну лінію поведінку, поведінкову модель і правильне провадження політики. На жаль, як бачимо, ми незвичайні люди і здатні на помилку. Першочергову помилку допустився президент Франції Макрон, який після невдалих виборів до Європарламенту, його налякала значна цифра, що було вибрано багато націоналістів до Європарламенту, і він, щоб якимось чином денонсувати цей е, спорадичний почасти успіх е, крайньо правих сил і взагалі правих сил, він е, е, оголосив дочасні м, парламентські вибори. Це було його кардинальною рішучою помилкою. Я думаю, що А цієї думки дотримується і Андрій Шкіль, який зараз живе в Франції, в Парижі. Я думаю, що йому би було теж з цього приводу може що сказати, бо він може більше глибше знає французьку проблематику. Але це для нас дуже тривожна симптоматика, це для нас дуже є важко, тому що Франція <clears throat> не тільки надає нам, одна з країн, яка дає доволі багато озброєння, яка дає, дає матеріальних ресурсів, а також у вигляді грошей, грошей. А, але й Макрон анонсував, що, можливо, не відкидає він, що французькі війська можуть з'явитися на території України. Це дуже збентежило кремля, кремлядів, кремлівських пропагандистів і всю пропутінську челядь. Звичайно, можливо, це далі розмова, справа би не пішло, але факт є факт. Так ось зараз е, е, партія Марі Ле Пен, це дочка легендарного французького крайньо правого політика, заснованого Французького національного фронту, вона отримує, напевно, перше місце, і якщо будуть всеможливі створені коаліції проправі, то Макрон зазнає значного, він зараз на третьому місці, може зазнати значної невдачі. Це дуже великий удар. Свого часу, правда, не знаю, з яких міркувань, наша партія ВО «Свобода» теж мала доволі дружні взаємини з партією Ле Пену, ну, можливо, в контексті правої, праворадикальних партій Європи, які робили свою консолідацію. Тільки є тут один нюанс, і дуже недобрий нюанс, що партія Марі Ле Пен і її батька, вона абсолютно завжди фінансувалася Путін, путінськими банками і лівими схемами. Так що цей момент не варто відкидати. І взагалі нашим свободівцям, я, до речі, завжди голосував за свободу, нам треба було обережно бути в виборі партнерів, колег і так далі. Бо в контексті праворадикальних партій, тої правої коаліції Європи, вони і налагоджували стосунком із Фідес, і з Австрійською свободою, і з крайньо радикальними партіями Голландії, Данії тощо. Можливо, в контексті ідеологічному сенсі це має рацію, можливо, це правильний підхід, але тут треба бути більш вибірковим, бо, як засвідчують багато експертів, всі, без виключення, всі крайньо праворадикальні, право-ліворадикальні партії мають опосередковане або безпосереднє фінансування з Кремля різними мутними і так далі схемами. Такою ж мутною схемою можна вважати великого миротворця Орбана. Давайте подивимося, що витворяв Орбан. Почалося все з поїздки до Трампа. Трамп приймає його на своїй віллі в Флориді, там довго спілкується. Я думаю, що це не просто так, і це була не банальна зустріч. Таким чином анонсувало, що, в принципі, потенційний президент майбутньої країни – це є Трамп, і він приймав Орбана. А Орбан зараз має карти в руках, бо він зараз Угорщина очолює Євросоюз. Але бекграунд Орбану є надзвичайно категорично негативним. Я вже не говорю про те, що він мав безпосередні зв'язки з московською російською мафією, і легендарний наш земляк Сєва Могилєвич, до речі, який закінчив економічний, економічний факультет Львівського університету, один із главарів із найбільш ошукуваних людей Ф Б Р у світі. Так ось безпосередні контакти були, як свідчують багато фахівців і дослідників цієї проблеми, інсайдерської інформації про те, що Орбан було знайдено через Могилєвича безпосередній ключ до Орбана, і він, будучи налаштований антиросійський, перейшов абсолютно на пропутінський. Звісно, мова, мова йде про кеші, там мільйони доларів, які возились в чемодані чи в дипломаті. Принаймні так стверджують фахівці, і, і, і про це говорить інсайдерська інформація. Так ось, яка є постать Орбана? Дуже цікаво себе позиціонує Орбан. Він є ніби своєрідний голуб миру. Давайте прослідкуємо. Спочатку він їде до Трампа, там переговори. Звісно, що перед поїздом до Трампа, я думаю, що він мав інструкції від Путіна. Відтак він їде до Києва, зустрічається з Зеленським по інерції, а відтак він їде до Путіна. І тут ніби штучно замикається коло, замикається коло дивних, неоднозначних взаємин. І тут можна багато знаків запитання ставити. Тут знову ж говориться про повторення турецького варіанту перемовин, а ми знаємо, що на цих перемовинах був і з російського боку брат Подоляка, якого тепер вбили в Росії, а Подоляк теперішній один із дорадників і одних голів, які мають право говорити від імені президента. Подоляк сам був колись радником Ельбруса Тедеєва, це бандита, звичайно, мафіозу, який проліз в Верховну Раду України. Таким чином, бекграунд самого Подоляка, ну, людина, людина начитана, але бекграунд є дуже неважний. То він в Білорусі відстоював про, проросійські інтереси, то він мав доволі темні взаємини із українською мафією, яка схильна працювати в контексті мафії російської, а мафію російську контролюють спецслужби. І дуже дивно, що ну, е, Брилянт, такий був кримінальний лідер, е, він заповідав, за жодних обставин кримінальний світ не має співпрацювати владою. Зараз все все нівелювалося, все все знецінилося. І кримінальні, всі кримінальні так звані авторитети, кримінальний світ мирненько, гарненько співпрацює з спецслужбою. Більше того, вони мають навіть ореол безпосереднього даху і, в принципі, говорити зараз про сучасний кримінальний світ Росії, це все одно говорити, що говорити про спецслужби.
Таким чином, Орбан, ми бачимо такого своєрідного троянського коня. Серед тих троянських коней також можна назвати Ердогана. Ну, це тут звичайна банальна така азіатська хитрість. Турки завжди були специфічні людьми і нашим, і вашим. Вони з будь-якої, з будь-яких речей намагалися мати користь. І це, ця модель є допустима для азійської так званої дипломатії. Вона абсолютно є дисонансною для європейської дипломатії, але для азійської це абсолютна норма. І тому від е, Ердогана чекати чогось більшого ми не можемо. З іншого боку, миротворцями намагається виступати і Китай, і Сі, і так далі. Тут же можна згадати і про Папу Римського. Я думаю, що то такі інтенції Папи Римського не, не мені важко це говорити, але я думаю, що це не просто без меркантильних утилітарних моментів обходиться ця справа. Але мені дуже прикро, що така велика і духовна постать, як Папа Римський, не може собі м- десь себе екстраполювати чи таку мати своєрідну сублімацію на Івана Павла Другого. Це була постать, яка мирним чином зруйнувала Радянський Союз. А ця постать сучасного папи, вона моделює новий Радянський Союз підсвідомо чи не підсвідомо, в темну чи в світлу, мені сказати дуже важко. Але факт залишається фактом, Папа Римський виступає доволі сумнівним миротворцем. Далі, подвиг Макрона Франції, на жаль, повторив Ріші Сунак, прем'єр Британії. Британія дуже важлива країна, вона теж в матеріальному, військовому сенсі і так далі. Це одна з лідерів нашої підтримки нашої незалежності і в матеріальному, військовому і так далі сенсі. Так ось Ріші Сунак теж ніби не, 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 не є глупа людина індійського походження. Він теж вирішив зробити трюк аналогічний Макрону. У мене таке враження, що у них помутили, помутилася якась свідомість. Він теж оголосив дочасні вибори, в результаті до влади приходять лейбористи, які дуже давно не були при владі, а у лейбористів є доволі еклектичне і таке синкретичне ставлення до української проблематики. Вони буцімто ніби підтримують, але тут будуть помірні і дуже важливі е, обмеження. Окрім того, можливий прихід крайніх е, сил в парламенті, які ортодоксально налаштовані за Путіна і проти української незалежності. І все це є наслідком необдуманої, необдуманої, не, не цілком вивіреної еміграційної політики західного світу. Таким чином, західна цивілізація має всі шанси бути підточена неправильною політикою імміграційною, і яка, яка таким чином детермінує, зумовлює Крайні шовіністичні наміри, і країни Європи йдуть радикально право. Це, це стосується і країн е, скандинавських, це стосується Голландії, це стосується інших країн, де е, представництво правих партій починає все-таки зростати. Ну, я думаю, вони не будуть домінувати в Європарламенті, але загроза є дуже величезна. Таким чином, популізм, популізм є знову на часі, це, це, ця, ця модель, це світобачення є дуже важливе. Тепер повернемося, що ми маємо в площині і м, що таке Орбан. Орбан взагалі, він мріє ще відновити певну Угорську імперію. Так ось ці люди, це я їх називаю без всякої не, зневаги, без всякої зневаги, це своєрідна орда, яка прийшла з Уральських гір, яка в дев'ятому столітті опанувала Панонію, де колись жили і кельти, і гуни, і германські племена. І вони собі там поселилися, і відсунувши інші народи, вони стали там домінувати, але в них є така енергетична, внутрішня сильна енергетика. Це народ позбавлений будь-якої емпатії, в основній масі, не загально для всіх, але мова йде про те, що народ доволі жорсткий, навіть жорстокий. От, для прикладу, в Другій світовій війні, в Другій світовій війні угорців радянська армія навіть не брала в полон. Слід сказати, що угорська армія в той час е, воювала разом з, із е, Вермахтом, тобто з німецькою. Але це було притаманно багатьом країнам Європи, які потім згодом перекинулися, міняючи табори і так далі. Так ось, е, мене дивує інше. Тут я би таку паралель порівняльну провів між Угорщиною, наприклад, і Чехією. От пам'ятаю, колись я стояв в шістдесят восьмому році на вокзалі, будучи дитиною, з батьком стояв за руку і дивився, як їхали численні поїзди, а їхали з танками і так далі. Це був шістдесят восьмий рік, танки їхали давити чеську празьке повстання. І мені назавжди запитають, а куди вони їдуть? А тато казав, ти знаєш, там може бути війна, я от не знаю, вони їдуть в Європу. Це батько стояв на залізничній станції, і це було в моїй пам'яті. Так ось, в п'ятдесят шостому році угорці теж мали подавлення свого повстання, було величезне угорське повстання в Будапешті, не тільки по всій Угорщині. І мені дуже дивно, яке є, яке є суперечливе ставлення до чи то стокгольмський синдром, чи це нерозуміння реалій, чи то чорна невдячність. З одного боку чехи, які мають антипатію до путінського режиму, до відродження Радянського Союзу, і з іншого боку угорці, які так дуже і з легкістю толерують Путіна і путінський режим, і його прагнення відновити С С С Р. А ви знаєте, що, радя... що угорські війська у двадцять другому році стояли на кордоні біля Закарпаття, вони вже були готові окупувати Закарпаття. Вони зараз якісь такі страшні вимоги висувають, то школи, то, то мова, тобто прапори, щоб вішали угорські. Тобто така дивна азійська, азійська експансивна ментальність, типово азійська. Я чому так акцентую? Бо, власне, вони, вони є онтологічний код, їхні засадничі підстави в них видають азійство. Я вже не кажу антропологічний тип угорців, які більше азійці, ніж європейці. Угорці Та, якщо взяти архітектуру Будапешта, в кінці кінців їм будували італійці, їм будували німці і так далі. Тобто угорці така своєрідний народ, там є чесні, порядні люди, слід віддати їм належне, вони мають здатність до спротиву, до війни і так далі. От внаслідок повстання в п'ятдесят шостому році їм було дуже послаблено е, тоталітарний, перед приходом ще Кадара, Яноша Кадара, було дуже послаблено тоталітарний прес. Вони мали демократію, вони мали західну пресу, вони мали еротичні журнали, вони мали фільми західні, які мали. Оце це все наслідки повстання п'ятдесят шостого. І я не розумію, чому п'ятдесят шостий рік став не взірцевим для мадярів, чому вони так підтримують С С С Р два. Може, вони надіються відродити свою угорську якусь імперію, яка була, до речі, складовою частиною Австрійської імперії. Ну, Австрійська імперія була більш цивілізована. Ці були на, на Сході були більш відчужені від цивілізації, але менше з тим суть іде в тому, що угорці виношують якусь імперську ідею, яку вони хочуть, яку вони хочуть реалізувати. І думаю, що таким чином Путін їм якимось чином поможе. Тепер ми е, плавно пересуваємося до Америки. Що робиться? Ті дебати мене просто вразили. Дуже багато прихильників, адептів Трампу, е, перепрошую, Байдена, просто таки накинулись на Байдена. О, який він слабий, який він старий. Так, так, він був хворий, слабий, він не має здоров'я стільки, може, як Трамп. Але він говорив чітко, тезисно, правильно і конкретно. Навіть дуже багато тих, які навіть відвернулися, вони були за Байдена, тепер багато в ютубах повідверталися від Байдена, мені, мене це дивує. Але люди люблять так звані реднеки, люди не переобтяжені інтелектом, освітою і так далі, люблять ефект зовнішності, тобто моралізаторство. Трамп є примітивна особа, яка говорила категорично по всіх позиціях неправильно. Але людям подобається їхнє правильно, це показує так, вперед, що таке, людям це подобається, це ефект. І бідний політик Трамп, який говорив все чітко і однозначно, відійшов поки що трошки в сторону. І тут є велика дилема, чи йти далі Байдену, чи не йти. Я думаю, що вихід буде знайдений, але хотілося б зупинитися на небезпеці приходу до влади Трампа. Трамп – це однозначно негативний тип, будучи на Арлінгтонському цвинтарі своїми, своєю читою, він висловився, що тут лежать лузери, от уявіть собі, він говорить про ветеранів війни, які закинули, загинули в всіх війнах, в тому числі в Другій світовій, він їх називає лузером. Це бути або ідіотом, або просто клінічним ідіотом і кретином. Я інакше це не можу сказати. Так ось ця світова хвороба зараз під Трампа створюється американський First Police Institute. Це всякі відставні полковники, якісь недовчені професори, які працюють на те, щоб будь-яким чином привести Трампа до влади. І що вже заявляє Трамп? Вони вже виробили якісь документи, один генерал і один наближений Документ, як зробити мир Україні. Так ось ця тенденція дуже тривожна для України. Я бачу, що і Зеленський, і вся політика плавно-плавно до того, ведеться до того, щоб робити переговори в Україні. Будь-якою ціною переговори – це означає втрата незалежності і втрата української держави. Це однозначно і незаперечно. Звісно, люди вмирають, це бойня, це величезна трагедія. Але зараз за ці речі виступають навіть деякі наші канали. І Т С Н якось так делікатно обходить, і Н Т А львівський, навіть одна з, з далеко знайомих нашим, наших, е, як її, журналістка, яка є волонтерка, Ксенія Клим, і в неї син воює там з чотирнадцятого року і так далі. І, і то вона прийшла з, з, такою, з такими нотатками в студію, що от вже би якось може би і переговори, бо вже і син каже, що важко, і війна, і проблема. Таким чином, цей наратив про негайні переговори, по суті, путінський, орбанівський і трампівський, і, і ердоганівський, він є ключовим. І я боюся, щоб наші політики, бо Зеленський вже заявив, що майбутній форум миру буде в присутності Путіна. Тобто, коли Орбан їде в е, Америку, потім їде до Путіна, він легалізує кримінального злочинця Путіна, і таким чином Путін стає повноправним співрозмовником. І ті всі е, кримінальні рішення щодо Путіна, Шойгу і, і його оточення, вони всі нівелюються, бо будуть переговори. І це ми стоїмо на грані такої великої трагедії. Ще одна біда. Верховний суд дозволив, Верховний суд дозволив не позбавляти Трампа імунітету. Тобто тут ми бачимо, що я ніколи не чекав від, від американського правосуддя такого нечесного підходу, так само, як Трамп собі дозволив назвати суд присяжних неповноцінним, корумпованим і злодійським. Ви уявіть собі, що робиться в такій цивілізованій країні Америки. Якщо б повалиться Америка, прийде Трамп, на жаль, якого люди чомусь асоціюють, багато людей навіть наших, асоціюють з консерватором, що він проти абортів, що та йому все одно, йому, грубо кажучи, на все наплювати, лиш би бути при владі, лиш би грабувати і ділити світ. То він всі називає геніальним, дуже-дуже могутній політик, дуже могутній політик. То потім він говорить: я зараз Північній Кореї дам жене авіаносці, дві авіаносні групи жене, а потім раз і обнімається Кім Чен Іром. Ну це просто якась або психопатія, або роздвоєння особистості. Таким чином, ми просто не маємо фізично і морально право допустити до влади такого, як Трампа. Я думаю, що люди розумні і знайдуть вихід, бо Трамп – це загрози і європейські, євроатлантичні цивілізації, НАТО і Західній Європі загалом. Таким чином ми маємо над чим працювати, і це заставляє мене так емоційно, так напружено говорити про ці справи. Звісно, красно, краще лежати на дивані, собі щось займатися якимись гедоністичними речами, але не виходить, бо залежить не тільки доля Америки, залежить доля нашої батьківщини, першої батьківщини України. І це треба знати всім.
Треба всім бути насторожі і дуже фільтрувати інформацію. І треба чітко розуміти, де чорне, а де біле. І навіть треба розуміти, навіть Маск, який заснував Екс спеціально, щоб просунути Трампа до влади. Я вже не кажу про Фокс. Будьте обережні в виборі інформації, фільтруйте, думайте, аналізуйте, і ми не зробимо помилку. Дякую всім за увагу. Тема надзвичайно важлива, надзвичайно актуальна, принаймні ще півроку.